Саме так проходять будні на кухні Євромайдану. Гімном благословляються навіть канапки для багатотисячного натовпу. До речі, вони користуються шаленою популярністю у мітингарів.
Дуже то безконечно. Ну, у нас перерви немає, ми постійно їх робимо вже від ранку.
У будинку профспілок вирує життя. Люди приходять погрітися і попоїсти. І тут збирають заяви людей, які постраждали від Беркуту.
Прикрепляем человека к депутату или прикрепляем к адвокату. И адвокат начинает работать с этими людьми.
А на політичній кухні теж вариться тема постраждалих активістів.
Звернення до Генерального прокурора України негайно перевірити всі лікарні, всі морги, всі районні відділи внутрішніх справ України і встановити, чи є люди, які пропали безвісті. За нашими даними, близько 10 людей відсутні і не інформують про своє місце знаходження.
Лідери опозиції побоюються, що ці зниклі безвісти можуть бути неживими і таким чином будуть організовані провокації.
Вони мають намір пускати кров далі, і не виключено, що влада буде зацікавлена в тому, щоб організувати декілька трупів під час нібито сутичок, які вони будуть провокувати.
Тим часом на Майдані люди не розходяться і не бояться ніяких провокацій. Вони закріпили позиції і сміливо відстоюють свої права.
Закон один для всех. Вот ради этого я тут стою.
Навіть з інших країн, зокрема з Грузії, люди приїхали підтримати євромайданівців.
Вы отрожденные европейцы. Ваш путь — евроинтеграция. А кто перекрывает этот путь, это не только ваш враг, а наш враг. А у нас общий враг – это Кремль.
Життя на Майдані триває, проте мітингувальники будуть чергувати не тільки на центральній площі столиці. Вони блокуватимуть і далі роботу адміністративних будівель. Тепер радіус дії громадських акцій розшириться. Колона активістів вже пішла до Шевченківського районного суду та до МВС. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».